Оце, друзі, сутками йдуть опади, а потім жарко. Ну, ви бачите, як поперла фітофтора. Ну, тут є цілий букет. І альтернаріоз, і інші захворювання, але переважає фітофтороз, фітофтора інфестанс. <clears throat> Друзі, з цією хворобою необхідно терміново щось робити через те, що вона знищить весь врожай вашої картошки. <clears throat> Що робити? Застосуйте терміново такі продукти, як Ридоміл Голд, Танос, Антракол, ну, можливо, інші норми ви знайдете на сайті виробника. Але, друзі, обробіть, навіть якщо ви на 10 днів тому обробляли, ми рекомендуємо це повторити через те, що фітофтороз конче картошку, не буде чого варити, чого жарити. Тому вперед. 10 днів тому картошку обробляв від фітофторозу. Ну, вносив Ридоміл, відповідно, Ридоміл Голд 50 мл на 10 літрів води. Добавляв мікродобрива, бор. Але в зв'язку з тим, що йдуть тривалі опади, температура в день висока, фітофтороз почав опять прогресувати. От особливо в нижніх ярусах ви бачите, необхідно, друзі, ну якщо не буде мокра картошка, не буде опадів, обробити знову. Ну, бажано взяти якийсь інший продукт, чи Танос, чи, можливо, Антракол. І повторно зробити обробку. Картошка цвіте, вона в цілому має дуже хороший вигляд. Але фітофтороз — небезпечне захворювання, друзі. Не потрібно шуткувати з ним. Тому радимо, перевірте в себе і внесіть відповідні фунгіциди.